28 листопада 2020 року міський робітник знайшов на узбіччі дороги оголене тіло жінки. Поза, у якій її залишили, натякала на певне послання від вбивці. Вже наступного дня виявиться, що загибла – це популярна інстаблогерка, що вела здоровий та активний спосіб життя. Тисячі людей наслідували її прикладу, купували товари, які вона рекламувала, та користувалися порадами, що давала дівчина. Вона надихала своєю життєрадісністю. Та чи було все так безхмарно у житті самої дівчини? Чи це все просто гарний фасад, за яким приховується справжнє пекло? Алексіс Шаркі, дівоче прізвище Робіно, народилася у Ворені, штат Пенсильванія, 25 січня 1994 року. Вона виросла в районі Янгсвіль, де пройшло все її дитинство. Мати дівчини Стейсі розповідала, що Алексіс завжди прагнула жити в теплих місцях, оскільки виросла прямо біля великого озера, де їй завжди було холодно і дискомфортно. Дівчина відвідувала місцеву середню школу, а після її закінчення в 2012 році вступила до Пітсбурзького університету в Бредфорді. Там Алексіс почала вивчати біологію, психологію та дієтологію. Вона закінчила з відзнакою. Люди, що були знайомі з Алексіс, відгукувалися про неї як про веселу та життєрадісну людину. Вона була талановитою, розумною та амбіційною. Дівчина ставила собі мету і впевнено йшла до неї. І однією з її мрій було вирватися з маленького міста у великий світ та стати визначною особистістю. Алексіс завжди піклувалася про своє здоров'я і обережно ставилася до косметики, яку наносила на своє тіло. Дівчина завжди цікавилася органічними продуктами і у 2018 році вже працювала у компанії «Монат», яка займається продажем засобів догляду за волоссям, шкірою та різних продуктів оздоровлення. У своїх соцмережах Алексіс показувала, як повноцінно доглядати за собою, вчила гарно одягатися та розповідала про останні тренди, які могли бути корисними для жінок. Вона була блогеркою, яка завжди дасть гарну пораду, наче твоя ліпша подруга. Коли опиняєшся на сторінці дівчини в інстаграмі, мимоволі ловиш себе на думці «Я хочу так само». Алексіс продавала стиль життя, а товари компанії, які вона рекламувала, чудово вписувалися в цю концепцію. Вона створила атмосферу легкого гарного життя і показувала, що будь-хто може мати таке.
Дівчина регулярно робила публікації у своїх акаунтах в Інстаграм і Тікток та достатньо швидко завоювала прихильність аудиторії і стала впливовою інфлюенсеркою, за якою слідкували тисячі людей. У неї дуже добре виходило робити великі продажі, і врешті-решт вона досягла значних успіхів в цій компанії лише за 8 місяців. Поки Алексіс йшла до таких результатів, вона потроху мандрувала. Дівчина оселилася в Одесі, штат Техас, де влаштувалася працювати у закладі, що мав назву Twin Peaks. Завдяки роботі барісти Алексіс зустріла свого майбутнього чоловіка Тома Шаркі, що був на 23 роки старший від неї. Том був постійним клієнтом закладу і не міг не звернути уваги на привабливу дівчину. Чоловік працював консультантом на нафтових родовищах і дуже часто їздив країною у справах. Але щоразу, як він приїздив до Одеси, то заходив у бар, аби побачитися з Алексіс. Вони завжди знаходили тему для спілкування, і згодом між ними виникла та сама хімія, яка переросла у романтичні стосунки. Невдовзі Алексіс повідомила підписникам у інстаграмі про свої заручини. 20 грудня 2019 року Алексіс та Том побралися. Святкування весілля було відкладене на весну 2020 року, але через пандемію було перенесене. Вони переїхали до Х'юстону, штат Техас. Для Алексіс це було початком нового життя. Тепер вона працювала вдома, розвиваючи свою сторінку в Інстаграм, але їй хотілося більше живого спілкування. Оскільки дівчина нікого не знала у тому місті, Том познайомив її зі своїми друзями. Та Алексіс вирішила ще самостійно знайти когось, з ким можна було б спілкуватися по інтересам. Допоміг їй в цьому додаток Bumble, через який вона познайомилася з дівчиною на ім'я Таня Рікардо. Дівчата досить швидко знайшли спільну мову і стали подругами. Таня познайомила Алексіс зі своєю компанією, тож добрих друзів у дівчини значно побільшало. Вона старалася приділяти їм більше часу. Таня запросила дівчину відсвяткувати разом з її родичами День подяки 26 листопада. Алексіс приїхала сама і гарно провела той день, граючи в настольні ігри в приємній компанії та насолоджуючись смачною їжею. Дівчина майже не випускала телефон з рук, бо жити насиченим життям та показувати це все у соцмережах було її роботою. Ближче до ночі Алексіс забрав на машині інший друг, і вони поїхали відпочивати разом у барі. Там обоє пробули до 3-ї ранку, після чого дівчину привезли до будинку Тані, аби вона могла забрати своє авто. Невідомо, в якому стані на той момент вона була, але додому поїхала самостійно за кермом свого авто.
Наступного дня намічалася Чорна п'ятниця. Для Алексіс, як для продавчині великого асортименту товарів, то був дуже очікуваний і важливий день. У неї було заплановано багато роботи, яка повинна була принести значну кількість продажів і, звісно, чудовий заробіток. Вранці того ж дня Таня намагалася додзвонитися до Алексіс, але та не відповідала. Таня подумала, що це через велику зайнятість, адже це особливий і довгоочікуваний день, що буває раз на рік. Певно, Алексіс дуже зайнята своїм контентом. Але згодом виявилося, що на її сторінці не було жодної активності. Це було нетипово навіть у звичайний день, не кажучи вже про Чорну п'ятницю. На приватні повідомлення дівчина також не реагувала. Це був дуже тривожний сигнал, адже на Алексіс це зовсім не схоже. Нові друзі мали спільний чат, де вони всі разом спілкувалися час від часу. І неочікувано о 17:30 того ж дня від блогерки надійшло повідомлення в групу. Вона проігнорувала все, що їй писали до цього, і запитала, чи хтось хоче позависати сьогодні ввечері. Але тоді у всіх були свої справи, і дівчині відмовили. Однак зустріч була перенесена на наступний день. Та з Алексіс більше не було зв'язку. Все це виглядало якось дивно, тому друзі занепокоїлись. Останній пост дівчини у Інстаграм так і залишився 22 листопада 2020 року. Добрий ранок! Сьогодні я вирішила відвідати Тулум заради морських раковин і загальної естетики. Ніколи в житті я не була так захоплена атмосферою міста. Я чула від багатьох людей, що зараз усе по-іншому і там багатолюдно. Я хочу підтвердити правдивість чуток, але це все одно чарівно. На цей раз підключився чоловік Алексіс. Том почав шукати її серед друзів, надсилаючи повідомлення. Він думав, що Алексіс могла бути у когось з них. Том зізнався другові дівчини Джону, що сильно посварився з дружиною і тепер переживає, адже вона зникла. Том розповів, що бачив Алексіс востаннє, коли вона розлючена сідала в якесь авто, де хтось чекав на неї всередині. Йому навіть здалося, що вона забула взутися. Том зробив декілька дзвінків друзям Алексіс і поговорив з кожним про те, що сталося. Том також повідомив рідним, що дружина зникла безвісти. Мати Алексіс зрозуміла, що сталося лихо, бо знала, що її дочка завжди має при собі телефон і відповідає на всі повідомлення. Таня разом з мамою подруги подали заяву про зникнення до поліції. Друзі намагалися знайти зниклу і своїми силами. Вони розповсюджували пости в інстаграмі та інших соціальних мережах, створивши окремий хештег для пошуку Алексіс, роздруковували листівки з наміром розклеїти їх містом, а мати дівчини вже готувалася давати інтерв'ю для випуску новин.
28 листопада 2020 року о 8 ранку міський робітник побачив покинутий манекен, що лежав на узбіччі дороги. Коли він підійшов ближче, то зрозумів, що насправді це оголене тіло жінки. Як описали ЗМІ, воно лежало у принизливій позі. Вочевидь, жінку хотіли виставити посміховиськом навіть після смерті, бо залишили так у людному місці на видноті. Тіло було на диво чисте, наче його вимили. Видимих ушкоджень, які могли послугувати причиною смерті, не було. Вранці наступного дня Том прийшов на опізнання і підтвердив, що тіло належить його дружині. В цей же день він опублікував допис у соцмережах.
Мій світ, моє все, я такий розбитий зараз, моя єдина.
В іншій публікації Том поділився, що Алексіс навчила його по-справжньому любити. Як стало відомо, її виявили всього в 5 кілометрах від дому подружжя. Це ще більше наштовхнуло на думки, що вбивство дівчини не випадковість, а щось особисте. Адже саме в тому районі її покинуте тіло могли побачити знайомі. Злочин виглядав як помста, але слідству ще потрібен був час, щоб знайти відповіді на всі запитання. Убита горем мати написала пост у соцмережах з гіркою новиною про те, що тіло її доньки знайдене.
З розбитим серцем Майк і я хочемо повідомити вам усім, що тіло Лексі знайдено. Ми не можемо навіть зараз подякувати за вашу любов і добрі слова, які ви висловили нашій родині. Будь ласка, дайте нам час оговтатись від болючої утрати. Будемо дуже сумувати. Любимо.
Останній раз вона говорила з дочкою по телефону 25 листопада, і ця розмова назавжди залишиться у її пам'яті. В свою чергу Том подякував підписникам Інстаграм за допомогу в розслідуванні і засудив тих, хто висловлювався негативно про зникнення Алексіс. Певно, ці люди вважали події інсценуванням з метою привернути більше уваги до блогерки і тим самим зробити її ще популярнішою. Протягом наступних днів Том заявляв, що отримував погрози розправою та різний хейт. Також він писав у Фейсбуці, що постійно підтримує зв'язок з детективами і допомагає слідству. Певно, він розумів, що всі підозри можуть пасти на нього, тому у соцмережах демонстрував біль від утрати та свою залученість у справу. Пізніше Том дав коротке інтерв'ю, в якому розповів, що насправді Алексіс не була такою щасливою, як демонструвала в соцмережах. Вона постійно стресувала і не була задоволена життям. Їй потрібно було створити певний образ, і він їй вдався. Але їхній шлюб назвав вдалим, а себе єдиною людиною, яка підтримувала світло в дружині. Лише з ним вона могла бути справжньою і не прикидатися. Ніхто з родини чи друзів не знав, що насправді переживає дівчина.
Він сказав, що у них не було сварок у день зникнення. Коли йому хотіли задати більше запитань, його охопили емоції, і він відмовився щось коментувати.
Я не придурок, я просто знищений.
Сказав Том і більше не давав жодних інтерв'ю. Приблизно через 2 тижні після вбивства Том покинув Техас. Чоловік переїхав до Джорджії. Через 7 тижнів влада оголосила результати розтину. Він показав, що Алексіс Шаркі померла від удушення. Тіло мали передати Тому, бо він значився як найближчий родич. Але пройшло 2 місяці, а чоловік так і не з'явився. Врешті-решт, судово-медичний експерт змінив його ім'я в документі на ім'я матері Алексіс. Служба мала відбуватися у Пенсильванії, звідки дівчина родом. Том не приїхав влаштовувати похорон, хоча мав це зробити разом з родичами дружини, і не дав ні цента, хоча обіцяв оплатити всі ритуальні послуги. Через це було створено обліковий запис на GoFundMe, щоб допомогти зібрати гроші на поховання та витрати родини на дорогу. Так сім'я поховала Алексіс без участі Тома. Чи міг він бути причетний до смерті дружини, адже партнер постраждалої особи завжди перший в списку підозрюваних? Том Шаркі народився 25 січня 1971 року у місті Форт Майерс, штат Флорида. За своє життя він багато разів переїздив, двічі був одруженим, і обидва шлюби закінчилися розлученням. Від першої дружини Том має 2 дітей. Чоловік серйозно займався спортом і був культуристом. Про його освіту немає даних, але він влаштувався працювати на нафтові родовища. Коли вони зійшлися з Алексіс, це були пристрасні стосунки. Пара почала разом подорожувати, і у певних колах Том став відомим саме як чоловік популярної блогерки, адже Алексіс публікувала їхні сумісні фотографії, на яких вони виглядали щасливими та задоволеними. Та чи дійсно між ними все було гаразд? Коли друзі Алексіс зібралися разом і почали обговорювати свої розмови з Томом після зникнення дівчини, вони зрозуміли, що історії не співпадають, і кожен з них чув різні версії того, що сталося між подружжям у день зникнення. Одному він сказав, що Алексіс сіла до когось в автомобіль та поїхала, а іншим говорив, що вони посварилися через те, що Том заборонив їй керувати автомобілем у нетверезому стані. Третя версія була пов'язана з невідомим чоловіком, яким Алексіс начебто захопилася. Друзі розповіли це поліції та журналістам. Тоді ж почали спливати інші спогади про те, як Алексіс сказала, що у неї є певні побоювання і вона хвилюється за свою безпеку.
Одна з подруг згадала, що на початку листопада подружжя Шаркі відвідала Марфу, штат Техас, і Алексіс розповіла, що Том піднімав на неї руку під час цієї подорожі, і це було не вперше. Після того випадку вони спали на різних ліжках. Алексіс думала про розлучення і віддалялася від чоловіка. Саме тому прийшла на День подяки сама. Алексіс показувала нам гидкі повідомлення від Тома. Під час сварок він душив її так, що вона втрачала свідомість, а потім приходила до тями на підлозі у ванній кімнаті. Це відбувалося протягом року. Том обіцяв зупинитися, але все ставало тільки гірше. Він звинувачував її у романах, яких насправді не існувало. Але коли Алексіс усвідомила, що все йде до розлучення, вона дійсно познайомилася з новим чоловіком і збиралася мати з ним стосунки, та не раніше, ніж поставить підпис на документі про розлучення. Одразу після виявлення тіла Том казав детективам.
Вона розуміла мене, я розумів її. Ми не сварилися, коли вона пішла. Я просто сказав їй, що вона не може керувати автомобілем у нетверезому стані. Вона все одно пішла, і ось що сталося.
Після того, як поліція дізналася результати розтину та отримала свідчення друзів, Том виявився єдиним, хто мав мотив для вбивства і став офіційним підозрюваним. Але він давно покинув місто. Поліція намагалася зв'язатися з ним, і через декілька невдалих спроб їм таки вдалося розшукати чоловіка. Це було на початку серпня 2021 року. Том погодився надати зразок ДНК, щоб виключити його зі списку підозрюваних, якщо він невинний, але так і не з'явився у відділку поліції. Коли його намагалися знайти, кожного разу виявляли, що чоловік переміщався з одного міста в інше, а потім взагалі переїхав в інший штат. Така поведінка говорила сама за себе. 29 вересня 2021 року поліція отримала ордер на його арешт. Про це ніде не розголошувалося, адже справа вже набула публічності і це могло завадити затриманню підозрюваного. Всі деталі слідства тримали у суворій таємниці. 5 жовтня влада дізналася, що Том живе зі своєю донькою та її партнером у Форт Майерсі, штат Флорида. Оперативна група, що спеціалізується на втікачах, виїхала, щоб заарештувати чоловіка. Перш ніж поліція встигла вибити двері та закувати його в наручники, він побіг на другий поверх, де позбавив себе життя за допомогою вогнепальної зброї, тим самим підтвердивши свою причетність. У поліції не було більше жодних підозрюваних у цій справі. Лише у Тома були засоби, можливість та мотив, аби зробити це. Справу було закрито, бо головний підозрюваний вже мертвий.
За день до смерті дівчина ходила в бар з новим другом на День подяки, і вважається, що через це між подружжям виникла чергова сварка, яка привела до вбивства дружини. Чи можна вважати, що Том усвідомив той жах, що наробив, і таким чином покарав себе? Навряд. Скоріше за все, він зробив це через страх. Такий кремезний чоловік не боявся знущатися з жінки, але коли дійшло до того, щоб відповідати за свої вчинки, він просто втік на той світ. Чекаємо на ваші коментарі та вподобайки, якщо вас вразила ця історія. Всі, хто хоче підтримати канал монетою, можуть це зробити за посиланнями в описі. Дякуємо.